Міжнародний жіночий день – це один із самих світлих всенародних свят, зігрітий любов'ю і вдячністю до жінки-матері, трудівниці. В цей день ми вітаємо своїх мам, бабусь та сестер. Напередодні свята у територіальному центрі соціального обслуговування відбулися урочистості з нагоди відзначення 8 березня. Та про організацію проведення концерту нам розповіла виконуюча обов'язки директора Людмила Мішина.
Мероприятие посвящено 8 марта. В нем было собрано клубное объединение нашего центра. Вот, приглашенные это студенты кооперативного техникума, которые неоднократно к нам приходят на праздники и приносят нам такую концертную красивую программу.
Привітати винуватець свята приїхало багато гостей. Громадський діяч Сергій Резнік, заступник міського голови з питань соціального захисту населення Валерій Ляшок та директор Новомосковського кооперативного коледжу економіки та права імені Литвиненка Любов Піхотіна. Під час заходу з найкращими привітаннями до жінок звернувся Валерій Миколайович.
Від місцевої влади, від себе особисто вітаю вас з одним з найкращим святом. Бажаю вам бадьорості, здоров'я, щоб вас не чіпали негаразди, щоб ви були завжди оточені спілкуванням, заботою. І будьте щасливі, хай вам щастить і далі.
Любов Миколаївна не залишилася осторонь та, як завжди, подарувала букет весняних побажань для всіх жінок Новомосковська.
І я дуже хочу вам побажати, щоб ви кожного дня чули не тільки слова подяки, а щоб ви відчували хоча б малесенькі, конкретні справи, які б від ваших оточуючих, від влади, які б давали вам можливість почувати себе більш впевнено. Зі святом вас, здоров'я, щастя, успіхів, насиченого життя без проблем.
Чарівних жінок зі святом привітав і Сергій Олександрович.
Вот. Я хочу от всего сердца поздравить вас с праздником. Я хочу пожелать, и вот, чтобы у вас весна была в душе, чтобы она не покидала, независимо от времени года, чтобы вы окружены были вниманием, заботой, любовью не только в день 8 марта, но и круглый год.
На святі було гаряче від посмішок чарівних жінок, від їхніх сердець, що випромінюють любов та ніжність. Кожна пісня, кожен танок та кожен виступ подарував прекрасним леді радість та гарний настрій. Телеканал «Самарь» приєднується до всіх поздоровлень. Бажаємо, аби весна завжди цвіла у вашому серці, а чоловіки робили вас щасливими не тільки 8 березня, а й кожен день.